Всім привіт, хлопці. Приїхала техніка. <clears throat> Це вонючка. Техніка вонючка, я її так називаю, тому що від неї тхне. Модуль тут розбитий через те, що вискочив гвинт. Оцей гвинт вискочив, ну там штифтик стояв. І повідбивало нахрен ребра, сказали, що ніхто нічого не робив. Пускове я зняв, там не було нічого, жодних ребер. Поміняв маховика, поміняв модуля, вона запустилася, ну і віддав клієнтові. Клієнт сказав, що вона після того не запустилася. У мене вона запустилася, вона залита була. Я отак от ніжку вставив і запустив. Зараз вона простояла 2 дні. І от можна спробувати. Ну, от скажіть, будь ласка, чому у мене техніка запускається, а в клієнта не запускається? А ви ще кажете, там, по новій почті візьми, там, відремонтуй. Ну, відремонтував. От я, от, наприклад, от таку от техніку по новій почті віддав клієнту. Клієнт її не зміг вдома запустити, тому що він її залив. Чому залив? Тому що оця от дебільна привичка, блін, оця от, ну, от, ну як сказати, старческа, чи як правильно там. Зазвичай тумблер вимкнений, заслінка отак от закрита, дергають там разів 5-6, а потім аж включають тумблер. Отакого робити не потрібно, не потрібно зовсім. Тумблер вмикаєте, заслінку витягуєте на холодну і дергаєте, воно запустилося і заглохло. Заслінку задвинули, дергаємо і все, і вона працює. От. І лише після отакого не буде жодних ніяких нюансів. Вони просто, блін, виносять мізки. Але чому, ну, я не знаю. Так що от саме через оцю от хрінь я не беру в ремонти по новій почті. Тому що це просто, просто срака. Ну, якщо у нас тут люди не вміють технікою користуватися, прикиньте, ну, як мені будуть трахати мізки, якщо по новій почті техніку забрали, вдома там залили або іще щось, або там сусід щось там насовітував, і все, вона не запускається. Хто хреновий? Ну, звісно, що ремонтник хреновий. І якось так.